Я хотіла би з вами поділитися досвідом роботи нашої 20-ї школи у проєкті від німецької організації ГІЗ, який називається «Школа енергії». Напрямки нашої роботи: охорона природи, пропаганда екологічних знань, організація масових екологічних заходів, дослідження довкілля. Наш екозагон бере активну участь у різних екологічних заходах. Так, наприклад, у цьому році ми стали учасниками всеукраїнського проєкту «Школа енергії». Мета проєкту – зробити школу енергозберігаючою, отримати навички проведення спрощеного енергетичного аудиту, зменшити споживання енергії і тим самим зберегти екологію та заощадити наші гроші. Із зростанням чисельності населення <clears throat> збільшується використання енергоресурсів. Ресурси нашої планети не безмежні. Прийшов час замислитися про ефективність та енергозбереження. Як ми бачимо на графіку, у 1850 році ще майже не використовувалися природні ресурси, а у 2013 вже дійшли до максимального піку. Вчені вже придумали спосіб, як максимально економно використовувати природні ресурси. Що таке енергоаудит? Енергоаудит – це обстеження, з допомогою якого можна виявити, як використовується енергія в приміщенні і які існують міри для її заощадження, і як можна зменшити споживання енергії будівлею. Задача нашої команди була провести аудит будівлі школи. Для аудиту нам подарували спеціальні прилади, які ви бачите на екрані, і нам учень енергокоманди 8 класу Андрій Куба продемонструє їх. Перший прилад – це пірометр, це прилад для безконтактного вимірювання температури поверхонь. Другий прилад – це люксметр, прилад для вимірювання освітленості. Далі. Цифровий термометр, прилад для вимірювання температури повітря, води, ґрунту тощо. Так. Анемометр, прилад для вимірювання швидкості руху повітря та газових потоків. Енергометр, прилад для вимірювання споживання енергії електроприладами. Та останній – це в нас температурний даталогер. Це прилад для вимірювання температури та вологості повітря в приміщенні з заданим інтервалом в неперервному режимі часу.
Був проведений аудит будівлі школи. Спочатку в початковій школі, а потім і у старшій школі. Проведено такі вимірювання. Температура поверхонь за показниками, кількість зовнішніх, внутрішніх стін кімнати, температура поверхні всіх стін, зовнішні, внутрішні, температура поверхні першого і останнього радіаторів в кімнаті. Температура повітря за показниками, опитування присутніх у кімнаті про їхнє відчуття температури повітря, температура повітря в усіх кімнатах, чи є на радіаторах термостатні голівки, і якщо так, то чи присутні в кімнаті знають, як вони працюють, чи є відчинені вікна. Проведено вимірювання освітлення за показниками, чи освітлення було вимкнено, коли ви зайшли до кімнати, тип ламп у світильниках, розжарювання, люмінесцентні, чи це світодіодні, освітленість при вимкненому світлі на столах, партах, освітленість при увімкненому світлі на столах, партах, чи світильники можна вмикати, вимикати окремо, які світильники приєднані вимикачем. Провітрювання за показниками класних кімнат, наявність вентиляційних каналів в приміщенні, як часто вікна відчиняються на провітрювання, кількість вікон, тип вікон, робочий стан вікон, вимірювання вологості, концентрація СО2 та запиленості повітря у класах. Отримано результати. Це в нас моніторинг температури кабінету фізики за 5 днів за допомогою реєстратора даних, даталогера. Результати вимірювання температурному профілі школи. Температура приміщень більше 20 градусів. Ми можемо побачити на кожному з поверхів у нас перевищення є температури. Це, що позначено червоним, це в усіх кабінетах нашої школи, майже крім деяких, перевищення температури. І на основі цього ми розробили рекомендації. Переконайтеся, що в кінці кожного навчального дня ваші комп'ютери, принтери, копіювальні апарати та інші прилади вимкнено з розетки. Не перегрівайтесь, взимку рекомендована температура для школи 18-20 градусів. Не забувайте вимкнути світло, коли ви залишаєте клас. Якщо на вулиці сонячне, можливо, не потрібно вмикати світло взагалі. Тримайте в класі двері зачиненими, коли це можливо. Це допоможе запобігти витоку теплого або холодного, якщо працює кондиціонер повітря. Переконайтеся, що жоден із ваших кранів в школі не капає. Якщо такі є, полагодьте їх якнайшвидше. Особливо, якщо це гаряча вода, адже використовується велика кількість енергії для того, щоб її обігріти. Пам'ятайте, використовуючи енергію та ресурси ощадно, ви допомагаєте собі, оточуючим та навколишньому середовищу. Після цього ми провели майстер-клас енергоаудиту на 4-й учнівській міській конференції та взяли участь у днях сталої енергії.
Після чого відсвяткували випускний вечір проєкту «Школа енергії» у місті Одесу та почали реалізацію нашого проєкту в школі. По завершенню першого етапу у нас зараз йдеться реалізація проєкту в школі, утеплення будинку силами школи, заміна вікон, чистка вентиляційних каналів, батарей, ремонт кранів тощо. У жовтні 2017 року стартував другий етап проєкту «Школа енергії 2.0». Мета цього проєкту – покращення енергоефективності та енергозбереження в школі проєкту шляхом запровадження енергомоніторингу та енергоменеджменту, підняття рівня обізнаності школярів, а також передача своїх технічних знань щодо процесу енергоспоживання і поширення набутого досвіду в місцевій громаді та інших закладах. Нами було підписана енергетична декларація та посадова інструкція юного енергоменеджера. Всі лічильники, всі покази лічильників команда щоденно в нас вносила спеціальну програму, яка називається «Юмуні», відслідковування та оптимізація витрат будівлі на енергоресурси. За допомогою цієї програми ми будували графіки витрат енергоресурсів та аналізовували їх і писали рекомендації. Холодна вода, гаряча вода, внутрішня зовнішня температура і так далі, освітленість. І виготовили квартальний звіт, на якому вказали динаміку змін споживання електроенергії, теплової та води у першому кварталі 2017 року. Це теж динаміка зміни споживання електроенергії у першому кварталі. На протязі проєкту учні Андріюк, Коцила, Савченко, Тунік, Звінячкіна, це учні 8 класу, юні енергоаудитори, провели аудит своїх домівок та презентували свої висновки. І результати ми отримали проєкту «Школа енергії 2.0» такі. Вчитель отримав підготовку з енергетичного моніторингу та енергоменеджменту, отримав навички роботи зі спеціальним програмним забезпеченням ЮМУНІ, відслідковування та оптимізація витрат будівлі на енергоресурси. Школярі отримали звання «Молоді енергоменеджери». В школі впроваджується щоденний моніторинг електроенергії, опалення води. Відбулися шкільні дні енергії, на яких були проведені різноманітні інтерактивні заходи, тренінги тощо. Кожен з нас може зробити свій внесок в енергозбереження, вимикати світло, коли воно не потрібно, закривати крани з водою, вимикати прилади тощо і тим самим зменшити викид парникових газів та заощаджити гроші на рахунку. Все дуже просто. Запрошуємо вас взяти участь у цьому. Разом ми зробимо нашу планету чистою та енергоефективною. Дякую вам.